Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися із депутатом Турійської селищної ради Андрієм Полячуком. Вітання, пане Андрію.
Вітання.
Пане Андрію, хочемо з вами обговорити про те, що сьогодні відбувалося у Турійську, зокрема на сесії селищної ради. Знаємо, що частина депутатів пропонувала позбавити можливість храмів Московського патріархату користуватися земельними ділянками. Але чим це все закінчилося, чи можете розповісти нашим глядачам та радіослухачам?
Ну, дивіться, власне, ідея, щоб позбавити користування земельними ділянками Московський патріархат, це виникла не лише в депутатів, а й в людей, які зараз перебувають на фронті, і в частині величезній, величезній частині людей, які проживають в громаді, яким це все обридло, те, що відбувається в нашій країні з початку широкомасштабної війни, і не лише з початку широкомасштабної війни, а й в цілому з початку 2014 році, з початку взагалі російсько-української. Власне, що відбувається і відбулося. На жаль, частина депутатів не з'явилися от сьогодні на засідання Турійської селищної ради. Як могли ви вже чути і знаєте про те, що голова Турійської селищної ради Олексій Миколайович Безсмертний пішов з засідання, так його і не розпочавши, і не зачитавши порядок денний. От, тому частиною депутатів, яка сьогодні з'явилася, більшістю, яка сьогодні з'явилася, було прийнято рішення про те, що ми продовжуємо засідання і, так би мовити, ми його все ж таки провели без Турійського селищного голови і без секретаря, які зазвичай, секретарки, які зазвичай працювали і були на минулих засіданнях. От, тому така от ситуація, і думаю, що, на жаль, рішення не прийнято. І ще раз повторюсь, що думаю, що на чергову сесію ми ще раз будемо подавати питання.
Пане Андрію, одразу запитання виникають, то чи пояснював селищний голова, куди він пішов, чому він пішов, і чи це дійсно була причина саме ось ця пропозиція, та, яку ви озвучили, чи в порядку денному були якісь інші теж питання?
Так, в порядку денному було два питання. Розпочну зразу з другого питання. Вашого було два питання в порядку денному. Тобто друге питання було якраз про заборону продажу спиртних напоїв людям в формі, які знаходяться в нас на території громади.
Угу.
Я щодо воєнізованих формувань буду зупинятися, бо розуміємо, що військовий стан, і ми про це будемо так коротко і лаконічно. Ми просто заборонили продавати їм алкоголь. Крапка.
Це рішення було прийнято чи ні, пане Андрію?
От. Так, воно було прийнято позитивно.
Угу.
Тобто воно було другим. Першим питанням було якраз те, що стосувалося суто Московського патріархату.
Пане Андрію, одразу поясніть, яким чином проводилося голосування, адже, як ви сказали, що голова втік, секретарки, я теж так розумію, не було, то яким чином все-таки відбулось голосування?
Дивіться, після того, як голова не розпочав сесію Турійської селищної ради, почав строкову позачергову сесію, ми з депутатами, з головами фракцій вийшли на коридор і де, ну, скажімо так, домовились нормально, абсолютно законний спосіб, прийняли рішення про те, що ми будемо продовжувати засідання, адже люди прийшли військові, були старости старостинських округів, де ми прийняли рішення про те, що ми обираємо секретаря засідання, обираємо головуючого. От, секретаря було обрано Поліщук Наталію Богданівну, депутата від, даруйте, бачите, от постійно, скажімо, це кліше від Зе-команди, от, від «Слуг народу».
Угу.
От. І було обрано головуючого, це було обрано, власне, ініціатора цього звернення. Тому сесія була правомочною. Було станом на початку сесії було даруйте, 15 депутатів, і ми могли працювати. На жаль, в ході засідання Турійської селищної ради один з депутатів пішов, нас лишилося 14, і по питанню першому, яке стояло по моєму зверненню про заборону користування землекористуванням для московських церков, було провалено, тому що 12 депутатів за і 2 утримались.
То хто утримався? Які фракції чи партії?
Це представники фракції «За майбутнє». Два депутати – це Лариса Кашуба. Вона встала, пояснила нам своє рішення тим, що воно, на її думку, було незаконним. І також Ірина Чковська, також представник «За майбутнє», яка теж утрималася.
А які фракції підтримали, пане Андрію?
В своїй більшості підтримали фракцію «Батьківщина». На жаль, що фракція «Батьківщина» один з депутатів. Це дуже складно і важко. Це і наш друг, і побратим. Він зараз беззниклий, він військовослужбовець Збройних сил України Юрій Пушкарський, він не був присутній, ну, в зв'язку з тим, що він безвісти зниклий. І також фракція, ну не фракція, ми рахуємо як група Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це в тому числі я і Василь Васильович Мазурик, який, на жаль, не може голосувати, тому що він зараз знаходиться теж на фронті. Також підтримали «Солідарність», але не всі були депутати присутні. «Солідарності» було відсутніх декілька депутатів. І «Слуги народу» підтримали всі.
Пане Андрію, ну і на сам кінець ви кажете, що на наступну сесію будете знову ж таки виносити це питання, але наскільки це актуально, чи є у вас інформація, скільки якраз церков Московського патріархату в Турійській громаді?
Станом на зараз у нас лишається 9 таких церков, от, які перебувають під впливом УПЦ МП, а в природі я б їх називав РПЦ ФСБ. Я не відношу до цих людей звичайних, які ходять до церкви, до селян, до просто людей. От, я вважаю, що там священники приймати якісь рішення, і все ж таки священники піти або почати з нами молитися разом з усією Україною і українською громадою. 9 таких громад. Я думаю, що в зв'язку з тим, що все ж таки є в нас потужність для того, щоб працювати, розробляти такого плану дій щодо протидії московській окупації. От. І на наступній сесії ми обов'язково на черговій сесії будемо подавати знову ж таки ще раз такі проекти рішення.
Дякую вам, пане Андрію, за ці коментарі, за те, що роз'яснили ситуацію. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, з нами на зв'язок вийшов депутат Турійської селищної ради Андрій Полячук, де сьогодні депутати намагалися, але, на жаль, поки що не вийшло у них позбавити землі у церков Московського патріархату в Турійській громаді. На все добре, пане Андрію, тримайтесь.